Вітаю! Сьогодні хочу показати вам мої святкові аромати. Це ті аромати, які я дуже люблю носити на свята. Я дуже ці аромати поважаю. Це ті аромати, на які я можу розраховувати завжди. І ви поки на мене підписуєтеся, я вам буду розповідати, що ж це за аромати такі. Так, я одна з тих людей, що думає і що впевнена, що немає сенсу купувати, наприклад, коли у вас там щось, якесь свято, або якесь там урочисте, я не знаю, там день якийсь. Немає сенсу купувати на оце одне свято аромат. Чому? І зараз ми не про те, що немає сенсу витрачати гроші на нього. Якщо ми просто відкинемо навіть фактор грошей. Уявіть собі, ви собі купили аромат для свята, ви його нанесли, бо вам же ж хочеться, щоб цей аромат у вас асоціювався зі святом, тобто ви його не носите раніше. І потім свято приходить, ви так напшикались дуже добре і пішли святкувати. І ви розумієте, що ви не можете з цим ароматом зовсім навіть хвилини провести, бо вам незручно. Вам незручно, він вас якось піддавлює, піддушує. Ви не можете дочекатися, коли ви підете митися в душ. Тому аромат, якщо ви хочете купити собі один аромат, ну, я не знаю, там, на свято, на, не знаю, на весілля, будь-куди. Я вам раджу купити цей аромат і тестувати його. Тестувати, тестувати. Але я розумію, таким чином ви зіпсуєте собі оцей день один, з яким і повинен асоціюватися цей аромат, так? Але я вам ніколи не порадила б носити чи нанести на себе аромат на свято, який ви ніколи до цього не тестували. Саме через це всі ці аромати, що я вам сьогодні покажу, це всі ті аромати, на які я можу розраховувати завжди. Завжди. Я можу просто закрити очі, заплющити очі і будь-який з них, з цих ароматів, і мені в ньому буде класно і комфортно на будь-який день, в будь-яке свято або і не в свято теж. Я розпочну з одного аромату, який у мене асоціюється дуже так кріпко зі святами. До речі, скажіть мені, будь ласка, чи ви бачите, що тут у мене горить?
ззаду. Я думаю, чи додати якихось там, не знаю, яких там ліхтариків, чи не додати, чи так ось його і залишити, отаке, знаєте, таке все біленьке, чистеньке, скандинавське. Що ви думаєте? Скажіть мені, будь ласка. Коротше кажучи, ось цей аромат, це у мене просто асоціюється з святами. Dior. Dior, і це у нас J'adore. Чому? Я навіть знаю чому. Ну, тому що пунктуально просто коли приходить листопад, під кінець листопаду, у нас розпочинаються там реклами, і в парфумерках реклами, і оцей набір з Жадором, і там крем для тіла, і все таке. Тобто J'adore дуже-дуже багато років він асоціювався і зараз навіть у мене якраз з святами. Що у нас є в цьому ароматі? І це старенький аромат, вони торік випустили оновлену таку версію. Я не можу сказати, що вона була дуже-дуже поганою, я очікувала трішки щось більш цікавого, але непоганий білоквітковий аромат, тим не менш, вийшов у них. Тут у нас є груша, диня, магнолія, персик, мандарин, бергамот, жасмін, тубероза, фрезія, троянда, орхідея, слива, фіалка, мускус, ваніль, кедр. Тобто тут багато всього. Тут у нас є і білі квіти, і квіти, і фрукти. Дуже класний аромат. Я думаю, що вам навіть не треба про нього розповідати. Ви хоч читали, хоч чули, хоч раз ви його тестували, я впевнена просто. Цей аромат, він просто-просто класний. Він для мене, ну, такий дуже, дуже важливий для моєї колекції, бо якраз ось з цього аромату, не з цієї пляшки, але з цього аромату більш-менш вже коли в мене було там 10-15, я оцей купила, думаю, ладно, потрібно вже робити тоді колекцію. Я трішечки буду пити воду, бо у мене у горлі просто якась пустеля. Просто подивіться на мою кружку. Хто це такий? Знаєте чи не знаєте, розказуйте. Я думаю, що знаєте. Це з дитинства.
Далі, що у мене ще тут є? Цей аромат теж. У мене асоціація з святами 100%. І <coughs> якраз оцей аромат, він, ну так, я не знаю, мабуть, 10 років вже як перед святами пунктуально його показують, і він у всіх парфумерках є. В наборах завжди є. Це у нас La Vie Est Belle. Я вам розказую, показую класичну La Vie Est Belle, класичний La Vie Est Belle від Lancôme, дуже красивий, дуже класний аромат, без троянди. Що я вам хочу сказати, що це і не дуже-дуже, знаєте, так, ну і що без троянди. А ось ще 10 років тому я вам дуже гарантую, дуже-дуже потужно гарантую, що було складно знайти класний аромат, цікавий аромат, квітковий, в якому б не було троянди. Вона була завжди. Завжди. Тут у нас є чорна смородина, знову груша, іріс, жасмін, апельсиновий цвіт, праліне, ваніль, пачулі та тонка. Дуже класний, дуже цікавий, білоквітковий, солодкий аромат з пачулі, гучний, яскравий, святковий аромат. Хочу ще одну тему так трішечки доторкнутися до неї, що я розумію, що хтось може сказати, ну і що святкового, наприклад, в білоквіткових ароматах. Я за те, щоб ми носили на свята те, в чому нам цікаво, те, в чому нам затішно, комфортно. Мені комфортно в білих квітах. Мені подобаються цитруси. І більшість тих ароматів, вони якраз такі білі квіти, цитруси, а може білі квіти і цитруси разом. Ось, тобто, я гадаю, що немає нічого такого, як би вам сказати, є багато ароматів, дуже багато класних ароматів. Наприклад, вони там якісь дуже спецієві. Там у нас є такі, знаєте, гучні такі спеції, і всі кажуть, що ну, в свята ж потрібні спеції, потрібні дуже гучні аромати. Але це ж дуже некомфортно, коли ви напшикаєтесь якимось ароматом і будете думати, боже, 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 потрібно додому змивати цей аромат. Це складно. Тому навіть на свята я вам раджу, ми вже поговорили про той цей один день, урочистий день, але і про свята така ж сама історія.
Носіть те, в чому вам затишно, в чому вам комфортно. Не треба, якщо ви не любите спеції, ви там напшикаєте спеціями, бо всі кажуть, що потрібні спеції, потрібні аромати, від яких тепліше стає зимою. Якщо вам це не потрібно, то користуйтеся тими ароматами, в яких вам комфортно і в яких ви себе на 100% відчуваєте самою собою. Ось так. Далі, що в мене ще тут є? Ще один аромат у мене є, і він, хтось може сказати, що він, ну, просто 100% літній на літо. І я розумію, бо він навіть і вийшов він літом, але він мені дуже подобається, я не могла його вам не показати. Це Скандал. Скандал Absolu від Jean-Paul Gaultier, я його просто обожнюю. Jean-Paul Gaultier. Тут у нас є білі квіти, тут у нас є тубероза, тут у нас є також чорна фіга і також сандалове дерево. Просто суперовий аромат, тубероза, солодка, дерево, класний, класний. До речі, про цей аромат я вам вже розказувала, і ви знайдете в інфобоксі всі назви всіх ароматів. І якщо до цього аромату ще є у мене і огляд, то тоді ви знайдете і лінк на огляд цього аромату. Мені потрібно пити завжди, бо у мене так сухо. Просто якийсь жах. Так, дуже цікавий, класний. Білі квіти, я розумію, для когось білі квіти це літо. Ну, ви знаєте, по-перше, не во всіх місцях, де зараз іде до Різдва, не у всіх місцях зараз зима. В деяких є і літочко теж. Так що, знаєте, це таке трішечки комусь підходять білі квіти, комусь не підходять. І я за те, щоб якщо вам вони подобаються, носіть їх просто завжди. Далі, ще один аромат, і цей аромат, я пам'ятаю, він коли вийшов, він просто такого наробив, такого, і дуже багато людей було проти цього аромату. І хто був проти цього аромату? Більшість людей, яка дуже любить цей бренд. Я розумію, що це не має сенсу, так? Ви любите бренд, але ви проти цього аромату. В чому тут була справа? В тому, що це Dior Poison Girl Unexpected. Немає різниці Poison Girl або Poison Girl Unexpected, вони були проти Girl. Тобто люди думали, що Poison це ж, ну, таке, це такий жіночий аромат для жінок, а тут ви написали girl, дівчина, дівчинка. І Ось вони були проти того, що більш молоді дівчата мають зараз нагоду купувати аромати від Dior. Як на мене, це було просто геніально, геніально вони зробили. Тому що таким чином вони притягнули до себе молодих дівчат, які, ну, зараз вони купили аромат, чи їм там хтось купив, а потім згодом через там 10, 15, 20, 30 років вони будуть тими людьми, хто буде купувати їх продукцію. І саме через це, що вони просто відкрили двері трішечки для більш молодої категорії покупців. І, як на мене, це класно, але багатьом людям це не сподобалось. І сам аромат мені теж дуже-дуже подобається. Я пам'ятаю, що навіть таке було, що аромат він непоганий, але потрібно його було випускати окремо, окрема інша лінія. Я не погоджуюсь з цим. Тут у нас дуже класний аромат, тут у нас є імбир, тут у нас є потім апельсин, лімон, троянда, ваніль, тонка, лісні горіхи та кашміран. Дуже класний аромат. Оце, знаєте, оця свіжість, імбир і лімон, вона тут просто протягом всього аромату, і це просто чудово. Він не такий важкий, він не тяжкий, він гучний, але він не отакий, знаєте, не важко в ньому, як іноді в деяких ароматах від Dior в лінії Poison. Я це вам кажу як людина, яка цю лінію дуже любить. І у мене є аромати Dior Poison різноманітні. У мене є і Dior Midnight Poison, і Hypnotic Poison, і у мене є і Pure Poison, що в мене там ще є? У мене там ще є Tender Poison. Тобто я їх люблю, я їх знаю, ці аромати, і я зовсім не проти, що вони зробили цю лінію. Далі ще один аромат, і я його дуже люблю, цей аромат. Але знов ми дійшли до цієї марки, і це такий, знаєте, це трішечки такий маленький біль. Дуже нестійко. Нестійко на мені, я не знаю, може на вас буде не так, може це просто моя хімія шкіри, вона, ми не, у нас, як би так сказати, не вайбиться у нас з ним, з цим ароматом. Це у нас Atelier Cologne, і у нас це Vanille Insensee. І це аромат, він Геніальний аромат. Чим мені так подобається? Він мені подобається дуже як аромат, але те, що мені потрібно його оновлювати знов і знов і знов, це мене просто із себе виводить, ви просто не уявляєте як. У нас тут є лайм, цитрон, коріандр, ветівер, дубовий мох, жасмін, ваніль, дуб та амбра. І в цьому ароматі в ньому є дуже класна штука. Він ванільний, тут ваніль. Але тут не солодка ваніль. Якщо ви чоловік, ви шукаєте собі аромат з ваніллю, а більшість ароматів з ваніллю, вона така солодка, що аж просто очі випадають, <laughs> то оцей аромат, він дуже, дуже класний. Тут ваніль, але вона не солодка, вона спецієва, трішки спецієва, бо тут є і коріандр, і тут є оця цитрусовість. Він дуже-дуже класний цей аромат. Неймовірно цікавий, неймовірно відрізняється від більшості ароматів ванільних, які ми знаємо, які ми бачимо на ринку. І тут є і ветівер, тобто тут, ну, цей аромат, він зроблений для чоловіків і жінок, тобто це унісекс 100%. Але я розумію, що багатьом чоловікам буде ваніль, ні, не буду. Спробуйте, спробуйте, супер, супер класний аромат. Але не стійкий же ж він, не стійкий, просто хоч головою об table. Далі, що у нас ще є? Ще у нас є аромат від Chanel, який, ну, трішечки я не знаю, куди його ставити, бо це не їх класична лінія, і це не їх оця лінія там супер дорога. Це щось таке всередині. Це у нас така лінія, це Paris Riviera. У них там 6 ароматів, якщо я не помиляюсь, мені подобаються ці аромати. Трішечки вони не стійкі, стійкість краще, ніж тут, 100%, але все ж таки не дуже-дуже стійкі аромати. Мені ще дуже подобається Paris Едінбург. Класний, класний аромат. Що у нас тут є? Тут у нас є цитруси, квіти, апельсинова шкіра, неролі, жасмін, сандал та бензоїн. Класнючий аромат. Так, він свіжий і... А чому ні? Чому не можна свіжими ароматами користуватися, наприклад, взимку? Чому ні? Цей аромат, я його люблю, знаєте, коли, наприклад, ну, не Увесь же час ви зустрічаєтесь з родиною, з друзями ввечері, тобто там якісь, знаєте, вечірні аромати. Іноді ж буває і на сніданок теж, і іноді бувають люди літні, іноді якісь там дуже малі люди, <laughs> діти. І потрібні аромати більш такі, знаєте, нейтральні. Оце такий нейтральний, дуже класний аромат. Цитрусовий, квітковий, легкий, ароматний. Дуже-дуже цікавий аромат. Він мені подобається. Але я хочу вам ще сказати одну річ, чому я не докупляю інших з цієї лінії. Тому що все ж таки за цю ціну є кращі опції. Я вам хочу це сказати відверто. Далі, ще один аромат, і <laughs> коли я його побачила, я його купила собі, бо я його давно вже хотіла. Давно вже його хотіла, дивилася, і все я ніяк його не могла купити. Ось я його купила. Я начепила цей бантик не тою стороною. Так, у нас тут Orange Bitters, тобто у нас тут колонь з апельсиновими, ну, шматочки такі з горьких апельсинів. Це просто, знаєте, це просто апельсиновий аромат, дуже реалістичний, дуже класний апельсиновий аромат. Він, ну, більш-менш, я не можу сказати, що вони однакові, ні, вони не однакові, але вони більш-менш ту саму роль виповнюють, як на мене, для мене. Дуже цікава штука. Якщо ви любите апельсинові аромати, якщо ви любите такі апельсинові аромати трішки, які вам нагадують про Різдво, це ваш аромат. Стійкість, ми знаємо, що стійкість тут, її можна і не шукати. Ну, тобто, стійкість краще, ніж тут, але теж не дуже класна. Але у Jo Malone якось вони роблять. Я не знаю, що вони роблять, що це за магія така. Але у них аромати, навіть якщо вони не дуже стійкі, але їх дуже хочеться, і вони дуже-дуже класні. Далі, у мене ще є 4 аромати тут, і давайте я вам розкажу про аромати, два аромати, вони різні, два різних аромати, я чому про них розповідаю? Тому що я їх купила більш-менш в один і той же час, більш-менш. І вони більш-менш в один і той же час вийшли. Один гурманський аромат, інший не гурманський аромат. Тут у нас є Burberry Goddess і Dolce Gabbana Devotion. І у того, і у того аромату зараз вийшли фланкери. І у того, і того аромату фланкери не так мені сподобались, як оці перші аромати. Давайте Burberry Goddess. Burberry Goddess – це дуже класна ваніль.
Але він не дуже гурманський аромат. Тобто, як я відрізняю гурманський від негурманського? Якщо у мене не виникає бажання випити або з'їсти цей аромат, то тоді це не гурманський аромат. Тут ваніль, тут дуже класна, дуже гучна, дуже яскрава, дуже солодка, дуже цікава ваніль, але вона не можу сказати, що вона гурманська. Просто чудовий, чудовий аромат. Раджу його, якщо вам подобаються ванільні аромати. І тут просто протилежність. Протилежність, бо тут гурманський аромат. Це у нас це Devotion від Dolce & Gabbana. І тут у нас солодко, тут у нас так їстівно, дуже класний, класний аромат. Теж стійкість у обидвих ароматів дуже, дуже класна, зовсім, зовсім немає ніяких до них запитань до цих ароматів. І якщо ви шукаєте собі аромат з ваніллю, якийсь там, знаєте, нетривіальний, ви шукаєте собі гурманську ваніль, але трішки менш гурманську, ніж, наприклад, Акваліна, то подивіться на цей аромат. Ще один аромат, я вже закінчую, закончу вже дуже-дуже скоро. У нас тут Interdit. Interdit від Givenchy. І тут у нас руж. Це перший руж, це не руж Ultime. Руж Ultime, у нього пляшечка інша по кольору. Тут у нас білі квіти, тут у нас тубероза, така, знаєте, токсична, у доброму сенсі цього слова, токсична тубероза. Тут у нас трішечки є імбир, тут у нас є цитрусові. Мені цей аромат дуже подобається. Він мені ще подобається трішки більше через те, що мені його подарувала моя подружка. Вона, я знаю, що вона іноді, іноді мене дивиться, так що якщо ти мене дивишся, величезне тобі привітаннячко. Ось, і кожного разу, коли я користуюся цим ароматом, я про неї думаю. Так що тут у мене таке, знаєте, задоволення подвійне. Дуже класний, дуже гучний, дуже красивий, але цей аромат для тих, хто любить туберозу. Тубероза тут вона, ну, така, знаєте, як би так сказати, не вибачає, ось так, я вам так скажу. І останній аромат. Останній аромат — це класика, класичний аромат. І цей аромат дуже багато часу є одним з бестселерів щодо подарунків на Різдво. І я його люблю, цей аромат. У мене їх два. У мене є Intense і є класична версія. Це версія Intense. Це Coco Mademoiselle Chanel, інтенсивна версія.
І тут у нас є знов цитруси, знов у нас є сицилійський мандарин, бергамот, лімон, троянда, фруктові ноти, які фруктові ноти не знаємо. Жасмін, пачулі, мадагаскарська ваніль, тонка, білий мускус та лабданум. Дуже багато всього класного, цікавого. І для мене цей аромат, він, от знаєте, якщо ви не знаєте, що купити, я не багато знаю людей, кому б він не подобався. І я не кажу, що не можна не любити Шанель. Я цього не кажу, бо я та сама людина, яка не любить Шанель номер 5, а я його, повірте мені, я його тестувала. Я його тестувала і тестувала, під різними соусами тестувала. У мене навіть є така невеличка-невеличка пляшечка Шанель номер 5. І у мене дуже було цих пробників багато. З ним, з Шанель номер 5 я не можу, я просто не, я навіть не знаю, хто його носить, люди. Ну, мені в ньому некомфортно. Тобто я не можу сказати, що Коко Мадемуазель всі люблять. Ні, але більшість людей, вона дуже позитивно до нього ставиться. Ось. Так що і ще по тому, що я там примічала, ті люди, кому не подобається Коко Мадмуазель, більшість людей якраз тестували ці аромати не оригінальні, а аромат, який зроблений під цей аромат, тобто імітація. Ось. Так що, якщо і ви думаєте, що мені він не подобається, спробуйте та протестуйте оригінальний аромат, він дуже-дуже класний. Я не кажу, що його потрібно любити, бо це самий класний аромат, але він дуже класний. І дуже багато років він в топ-5, топ-10 ароматів в парфумерках, які продаються. Більшість з них продаються якраз під Різдво на подарунки. І він дуже класний. І це аромат, знаєте, який іноді навіть мені шкода його як-то розбирати по нотах, бо він такий, він дуже яскравий, він дуже класно зроблений. Він зроблений так, що його просто шкода, його не потрібно розбирати, і він живе якось разом з вами, він не окремо від вас. І він дуже класно з вами, якщо там ви в джинсах і фліп-флопах, або на підборах. Тобто він частина вас вже стає. Такий аромат.
Розказуйте мені, що ви собі вибрали, обрали на Різдво, на свята, в чому ви будете, які аромати. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Обов'язково запалюйте третю адвентійську свічку сьогодні. З вами ми побачимось у середу і доброго, доброго, спокійного дня, доброї неділі. Па-па!